Вітаю вас на каналі Пара рук. Ось оцей же ж сорт е, Великий Воїн. Оце він у мене в доглянутому стані. А, на нього, на оцю рослинку вчепився фузаріоз, тому я з них не буду збирати насіння. Сусідня рослинка здорова. Оцю рослинку, оцю ягідку залишу на е, насіння. От, ну і буду прищіпувати зараз верхівки. Бачите, а, перестало воно рости. Я зрізала, далі все. От. Це вже з толку з цієї ягодки не буде. От, ну, тобто одна кість. І таке буває, а чого ж? Це відкритий ґрунт. Сусідня рослинка ще зелена повністю. Раз, два, дві, три кісті. Ну, в цьому році на два тижні все пізніше, тому а, такого врожаю повноцінного може й не бути. Але в минулому році все вигоріло, тому а, хто його зна, що і, і краще, чи трішечки пізніше, чи щоб вигоріло. Так, тут томатики ще Фернандо, он теж симпатичний, бачите, вже можна знімати повністю, сьогодні скуштую. І частинку насіння з усієї помідорки насіння не буду збирати, це дуже багато. Враховуючи, що схожість а, свого насіння дев'яносто п'ять-сто відсотків вже перевірено часом, якщо воно правильно зібрано, от, і воно сходить швидше, і сходить повноцінно, то з однієї помідорки це дуже багато насіння. Так, ще є цікаві сорти, але вони пізніші набагато. От сорт ком цікавенький, теж з нього потрібно ось ком. Так, індетермінант, але якийсь низенький, напевно, напівдет, бо дуже низько е, нижня кість, бачите, теж он залишила ягідку, можна сьогодні зняти, вже повноцінно попробувати. Цікаві такі вон, бачите, такі висить, висить, але це, скоріше всього, детермінант напівдет, щось таке. Тому не, не індетермінант точно. Бачите, листочечки, те, що вчепилося, болячка підсохли, далі не йде. А ночі холодні, роси такі, що просто холоднючі. Якби біопрепарати не працювали, в мене вже вся б рослина була у фітофторі. От, а так, воно тільки місцево там, де вчепилось, там і засохло. Тому я поки що залишаюсь з біопрепаратами і на хімію не переходжу, хоча і попобігати доводиться. Це якийсь